Аналізу.
Можливий розвиток подій, власне, про що говорять, Росія може продовжити наступ на сході України по трьом напрямкам: на Артемівськ, Маріуполь або Щастя в Луганській області. Таке припущення зробив народний депутат України, комбат Айдару Сергій Мельничук. За словами Мельничука, попри оголошене перемир'я, просування важкої техніки бойовиків в бік контрольованих Україною територій продовжується.
Вони все-таки зможуть піти далі на Артемівськ. Чому? Склади зі зброєю, боєприпаси, техніка. Це перше. От. Друге, те, що вони можуть зробити, це піти на Маріуполь. От. І те, що я вчора, я переглядаю не тільки наші канали, а і переглядаю канали російські. І от вчора я дивився російський канал Life News, от, і там показали ополченця і розказували, що броньовану техніку вони не відводять, а переводять в район Маріуполя, тому що там дуже як він говорить, танкоопасне направлення. Це цитата. От, і там 40 кілометрів до Донецька, тому вони броньовану техніку переводять туди і будуть там, буде її дислокація. Ну, і третій варіант – це все-таки можуть спробувати в районі Луганської області Щастинська ТЕЦ, там, де ми стоїмо. Це третій варіант.